Стою на колінах, вмиваюсь сльозами, не можу молитву сказати словами. Та ти наперед усе, Господи, знаєш, і кожну сльозу із очей витираєш. Мій Боже, молитва моя не за себе, не прагну даремно тривожити небо. Усе, що потрібно, я майже все маю. За інших людей Тебе, Боже, благаю. За тих, хто сьогодні в підвалах ночують, хто вдень і вночі страшні вибухи чують, хто вже призабув запах свіжого хліба, у кого від дому немає вже й сліду. За тих матерів і батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи, за дочку і сина, що плачуть ночами, бо вже не побачать ні тата, ні мами. Сьогодні, мій Боже, до Тебе молюся за діда старого, за сиву бабусю, що дні доживають в холодній квартирі. Стареньким від горя тікати не сила. Молюся за тих, хто лишився родини і пішли захищати свою батьківщину, за тих, що людей від поранень лікують, за тих, хто з вогню кожну душу рятують. Молитву оцю я щодня в серці ношу і милості, милості, Господи, прошу. Помилуй, спаси, підкріпи кожне серце, врятуй, збережи від тенет злої смерті. Зміцни, звесели, в кого руки охляли, і тих, хто про тебе нічого не знали. Поклич за собою, дай справжнє прозріння, хай кожному явиться Боже спасіння. Благаю тебе, щоб серця не стверділи, щоб вміли любити, прощати уміли, і хай душа кожна впаде на коліна, пізнає, що в тебе є поміч і сила. Стою на колінах, тихенько шепочу, за інших людей тебе, Господи, прошу. Нехай в небеса ця молитва полине, помилуй, мій Боже, народ України.